Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, з якою метою та як здійснювати ґендерний аналіз публічних послуг у межах бюджетної програми. Передусім уявімо сферу публічних послуг загалом. Хто їх надає? Насамперед, органи державної влади та місцевого самоврядування. Тому послуги поділяють на державні та муніципальні. Їх також надають підприємства, установи та організації, які перебувають в управлінні цих органів. Як фінансують ці послуги? З бюджету, тобто коштів платників податків. Усі видатки, які здійснюють коштом державного бюджету, передбачають надання певної публічної послуги або створення умов для її надання. В отримувачів та надавачів публічних послуг є свої права. Завдання держави – створити умови, за яких ці права можна реалізувати. Для цього держава робить послуги зручнішими та доступнішими, наприклад, впроваджує електронні сервіси. Також державні органи встановлюють єдині вимоги до надання послуг, зокрема, основні показники ефективності, максимальний час очікування та критерії задоволеності громадян. До того ж, держава впроваджує механізм контролю надання послуг, орієнтований на ці показники. Чому треба здійснювати ґендерний аналіз публічних послуг? Насамперед тому, що існують відмінності між жінками та чоловіками у потребах щодо отримання якісної послуги. Ці потреби можуть бути пов'язані із вимогами доступності, комфорту та безпеки. Тому важливо виявити та дослідити причини та наслідки розбіжностей. Це дасть змогу впровадити якісну публічну послугу для громадян незалежно від їхніх статі, віку, місця проживання чи інших відмінностей. Саме тому другий крок ґендерного аналізу бюджетної програми – це дослідження публічних послуг, що надають в її межах. Для цього потрібно визначити та проаналізувати отримувачів та надавачів послуг, обсяг та якість послуг, а також інфраструктуру, створену для надання цих послуг. Детальніше про кожен з пунктів ми поговоримо у наступних відео. Для ґендерного аналізу публічних послуг важливо мати всі потрібні дані. Їх слід розподілити за статтю та, за потреби, за іншими ознаками. Ці дані мають бути якісні та достатні. Звідки ж їх брати? Джерела таких даних – це офіційна державна, статистична, фінансова, адміністративна та інша звітність, документи бухгалтерського, статистичного, внутрішньогосподарського обліку, бюджетні запити головного розпорядника бюджетних коштів, а ще паспорти бюджетних програм та звіти про їхнє виконання. Якщо потрібних даних немає, про це слід вказати у висновках та пропозиціях за результатами ґендерного аналізу.
Головні розпорядники мають вжити заходів, щоб це змінити. Наприклад, запровадити нові форми звітності чи переглянути вже наявні. Це важливо, адже розподілені за статтю дані допоможуть якісно надавати публічні послуги. Щоб провести повноцінний ґендерний аналіз публічної послуги, слід розуміти реальні життєві ситуації різних груп жінок і чоловіків з-поміж сільського і міського населення, внутрішньо переміщених осіб, етнічних спільнот, молоді п'ятнадцяти років та молоді двадцяти восьми років, людей похилого віку, осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах, багатодітних сімей, сімей людей з інвалідністю та інших. Отже, під час гендерного аналізу публічної послуги слід розглядати насамперед практичні гендерні потреби. Вони пов'язані з умовами, в яких опиняються жінки та чоловіки через їхні гендерні ролі, усталені в суспільстві. Наприклад, догляд за дітьми та ведення домогосподарства здебільшого сприймають як жіночу справу і покладають на жінок. Тому для отримання послуги жінкам часто спочатку потрібно вирішити питання щодо догляду за дітьми або їх зайнятості у цей час. Тому слід враховувати такі чинники під час розробки послуг. Крім цього, практичні гендерні потреби пов'язані з ситуаціями, зумовленими нерівністю умов життя та праці. Це стосується харчових продуктів, води, житла, доходів, медичної допомоги, працевлаштування. Також потрібно зважати на стратегічні гендерні потреби. Вони пов'язані з розподілом праці, доступом до ресурсів та влади. Це захист від домашнього насильства, рівна оплата праці жінок і чоловіків, ширша участь жінок в ухваленні рішень. Ці потреби залежать від конкретних соціальних, економічних і політичних умов. Серед методів гендерного аналізу публічних послуг слід виділити гендерний аудит доступності. Це процес визначення перешкод, які обмежують доступ різних груп жінок і чоловіків з інвалідністю до публічних послуг. Ці перешкоди бувають інфраструктурного, інформаційного, комунікаційного характерів. Як наслідок, вони призводять до дискримінації, соціальної ізоляції, відчуження та виключення груп. Ще один ефективний інструмент аналізу публічних послуг – гендерний аудит безпеки, тобто оцінка безпечності території, де надають послугу для різних груп жінок та чоловіків. Недостатньо просто уявити становище конкретних груп жінок та чоловіків. Важливо запитати у них безпосередньо. Запросіть їх проконсультувати вас, коли організовуєте процес надання послуги або коли складаєте бюджет. Вони розкажуть вам, які проблеми у них виникають під час отримання чи надання послуг, і навіть зможуть підказати, як їх усунути. Підсумуймо. Різні групи населення мають різні потреби. Це залежить від гендерних ролей, стану здоров'я, віку, рівня життя та інших ознак.
Публічні послуги мають враховувати ці розбіжності. Для цього і застосовують ґендерний аналіз. За допомогою нього досліджують гендерно розподілені статистичні дані, а також якісні характеристики становища жінок та чоловіків. Аналіз цієї інформації дає змогу виявити потреби, інтереси та проблеми різних груп і зробити публічні послуги якісними та доступними. У наступних відео модуля ми детально розглянемо аналіз обсягу та якості послуг, отримувачів та надавачів послуг, а також інфраструктури, створеної для їх надання. До зустрічі!